Дорогі студенти, я Оксана Курила, студентський ректор Сумського національного аграрного університету. Студентство було і є найактивнішою і найпалкішою частиною суспільства. Тому мені б дуже хотілося, щоб студентське самоврядування допомогло розкрити таланти кожного зі студентів. двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня на базі Одеського державного аграрного університету відбулося засідання Об'єднаної ради аграрних університетів України. Ми розглянули багато питань щодо проведення заходів на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий навчальні роки. Основним із них є конкурс «Кращий студент року» серед аграрних вищих навчальних закладів, е, конкурс фото та відеоробіт «Аграріям бути модно». Для найактивніших студентів проведення щорічного форуму «День здоров'я». Також у перший день роботи ми розглянули закон України про вищу освіту, зокрема статтю сорокову «Студентське самоврядування», яке закріплює існування студентського самоврядування у вищому навчальному закладі, а реалізація цього законодавчого акту лежить на самих студентах. Також студентське самоврядування Сумського НАУ прийняло активну участь у круглому столі, де розглядалися питання щодо змін, е, внесених до закону України про вищу освіту. У школі студентського самоврядування нам пояснювали такі поняття, як тайм-менеджмент, проектний менеджмент, тімбілдинг, стресостійкість, конфліктологія. Тож, дорогі студенти, всі ці знання і досвід – ніщо, якщо не донести його до вас. Тож будьте активними і сміливими в своїх діях та переконаннях. Від цього студентського активу хочеться побажати, щоб у ваших залікових були тільки п'ятірки, щоб викладачі були не тільки союзниками, а й друзями. Пишайтеся тим, що ви є студентами такого європейського вузу. СНАУ – це ти!